Мед дуже смачний і, і корисний, і смачний, тому що тут немає ніяких цукрів, замінників, натуральний мед. Прям натуральний, натуральний. Так, тут, до речі, давайте зважимо раді цікавості, скільки воно важить. Кому цікаво. Оцей боксик важить вісімсот, ну вісімсот грам без боксика, вісімсот грам. Ну, отакі боксики, коштує боксик такий двісті гривень, плюс-мінус від шістсот до вісімсот грам медку. Так, ложимо отакий пилочок. Це е, мікс весняний літній, літній. Тут сто грам. Ну, взагалі, я трошечки, щоб клієнтам було приємніше, ложу більше. Пакетик шість грам, ще, ну, коротше, сто двадцять п'ять грам тут, сто двадцять грам. Я не обіднію, а клієнтам буде приємно. Так, ложимо так. Тут е, зіп-пакет, що якщо де-, десь перевернеться, щоб не протекло, щоб воно в кульочку залишилось. Зіп-пакет герметично закритий. Ну і що, і ложимо свою візиточку. Можливо, люди ще повернуться до нас. А я думаю, що повернуться, тому що нам люди довіряють. Нам люди довіряють. Так, так. Коротше, я щас запакую. Просто хочу сказати і подякувати. Дякую вам за довіру, що ви нам <clears throat> довіряєте, робите замовлення. І що дуже важливо для мене, що ви довіряєте, платите гроші наперед. Це дуже багато чого вартує для мене, тому що довіра в нинішній час дорого коштує. Ви замовляєте, ви платите гроші і, ну, надієтесь на нашу чесність. Ми відносимося до цього дуже серйозно, тому дуже вам дякую, мені приємно. Ну і хто хоче замовити отакий боксик, ось отакий кілограмова упаковочка, оце отакий боксик коштує двісті п'ятдесят гра-, гривень. Пилочок і боксик з медком. двісті п'ятдесят гривень, як по мені, недорого, можна себе побалувати, поласувати смачнющим медком. І корисним, не тільки смачним, а корисним, і корисним, і смачнющим, смачнющим пилком. Тому звертайтеся. Ось отакий, тут контакти не буду показувати, отакий боксик двісті п'ятдесят гривень. Все, друзяки, дякую вам, якщо що, звертайтеся.